Сіємо петунії. У нас зараз кінець січня. Петуніями я займаюся вже більше як 6 років. І цього року сажу ще більше, щоб людей милувати красою. Насіння я обираю завжди професійне, у перевірених виробників. Насіння таке, як і німецького виробника, Чехія, Америка, Голландія. Це насіння все провірене по досвіду. Знаю, схожість тут в них від 90 до 99%. Можу рекомендувати. Перший етап по висадці петунії ми вже завершили. Розказала вам про насіннячко і про саму технологію, як я вирощую, як я сама розкладаю і вирощую ці петунії. Слідкуйте за нами далі, і ми будемо розказувати вам про кожен сорт даної петунії, яку я вирощую.